І їдемо далі.
Здорово.
Добрий ранок. Е, що ж, ми цю ніч провели добре. Ніхто нам не заважав, моцик не пробували в нас тибзити. Трошки тут ходили люди, два чи три рази, але ніхто нічого нам не сказав. Як бачиш, вогонь ми за собою засипали, все за собою зараз тут приберемо. Ну, але, звісно, треба зараз поїсти і далі вже будемо рухатись на Варшаву. На Варшаву залишилось недалеко, кілометрів двісті чи триста, з урахуванням того, що буде йти це все по хорошим асфальтованим дорогам, скоріше всього по автобану, то доберемося ми зовсім скоро. Так що їдемо, прибираємо і їдемо далі.
Перед тим, як виїхати, ми ж тут набавились, оскільки в мене заряджався телефон, заряджалися акумулятори. І вмер акумулятор в мотоциклу, нам прийшлось вон там на горку, ну, перед тим на горку виштовхати і з горки, коротше, щоб завестись. Проблема не в акумі, а в тому, що я переоцінив ємність всіх акумуляторів. Поїхали! Кольоровий. Єбать, нас добре поворотники заді видно. Ні разу не бачив. Не, всі на Макдональдс зразу. На! Вся полоса ушла. І ми теж на Макдональдс. Ну, по-перше, там є кондиціонер. Можна посидіти, порішати свої питання. По-друге, можна попити якоїсь кокі-колі. І ой, а як туди заїхати?
Так, в них якось інше місце. Йой, скільки тут народу. І мотоциклів ціла куча. А ми заправлені, прикиньте. Йой, скільки мотоциклів. Там заправляються, тут стоять. Голди і тому подібне. Там ще мотоцикли стоять. Ну вони прям з якогось фестивалю їдуть. Наскільки я знаю, бо нам тоді казали, що тут якийсь фестиваль був.
One hour later.
У нього ще прицеп ззаді, не?
Przy kasie ma blikiem można zapłacić. Tu przy wejściu, nie trzeba w kolejce stać.
Ага.
No, o wiele szybciej, bo tam tłum ludzi.
Понял. Дякую.
Нихуя не понял. Ну очень интересно.
Але там погодка буде лити як з відра. Ну нічого, вдінемося як два зелених міньйона. Таке ніби ми в'їжджаємо в ад. Ад! Просто, блядь, тут сонце, а там темно, піздець за тими вітряками. Єбать, який вітер! Воу, воу, та ти полегше, блядь! <laughs> О. Якщо він буде чуть-чуть сильніше, то ми перестанемо їхати. Він просто нас зупинить. Оу, оу! <laughs> Мені здається, що вже навіть накрапує. Знімає? Знімає. Коротше, ми тепер отакі. Отакі зелені. Ой, а на мене чуть-чуть він виходить, ноги короткі. Бач? А ну потяни там. Коротше, ми тепер отакі от зелені. Бо там далі прямує отака, дай Боже, гроза, і вже тут накрапує. Вже навіть на сідушку накапало. Коротше, їдемо далі, побачимо, що буде.
Тож нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.
Навстречу приключенням, погнали! Та ти що? Це буде весело. Уху! І нехай хтось піздане, що нас не видно, блядь. Більш зеленого кольору я ще не бачив в цьому житті. Я люблю тебя до сльоз. Я їбу, як лиє дощ. Я бачу міст. Стій!
Ех. Єбана ножка. Коли гружений, блядь, на неї невозможно поставити. Що там GoPro жива виглядає? Это що? Ну, ну, ну реально, це прям жорстко. Нас вроді би добре видно. От якщо тако подивитись, то зелений, файно видно. Но погодка максимально... Чекай, дайте протру. Максимально галіма. У мене мокне телефон і мокне GoPro, тому мені зараз прийдеться тебе сховати кудись, щоб не намочити, бо GoPro в мене не повністю герметична через те, що мікрофон. А телефон треба накрити. Добре, давай до того моменту, коли дощ пройде. Коротше, дощ пройшов, але почались нові проблеми. Ремонт дороги і отака от, отака от пробка. Ми вже їдемо як хвилин сорок, напевно, в ній, і то ми ще стараємося в міждуряді. Но кофри заважають. Заважають лізти так, як би хотілося. Е, так, Вітьок, тобі привіт. Е, ми чуть-чуть затримуємося. Скоро будемо. Ще година сорок вісім. О, там показує поворот вліво. І вообще бомбезно, короче, там тільки чуть-чуть пробок, чуть-чуть. Это великолепно. Чуть-чуть треба проїхати там до мосту і наліво сібати. Поїхали. Спасибо, мужик. Ні, це якісь інші. Ой, ми, ми з сумками не проліземо тут. Спасибо, що пускаєте. Ой, дивись, боже. Йой, велике дякую. В пробці ще пробка сталась. Да. Єпкнулись там. Є бой.
Yeah, boy.
Ще є пів батарейки. Нарешті, блядь, ми в Варшаві. Їдемо в тунелі, як бачиш, навіть карта потемніла. Чекай, закрию, блядь, будую в писок. Мене вже так паяє, що я не можу. Просто паяйко. Ой, ті пробки, то якесь кощунство. Я вже не мав сил по них їхати. І тут досі їдеш, ну таке, час від часу зупиняєшся, якби не було місто. Ой, блядь, а що? А ні, все правильно показує. Добре, добре, я вже перелякався, що карта показує не туди.
Ну, поки що Варшави сильно я не побачив, але скажу так, що біля Варшави я бачив більше місця, де, місця, де можна поставити палатку, ніж біля Гданську. Йоп твою мать, чоловіче, блядь! Ти не в'їбався в сосну? Ай, блядь, ще й люка польського зловив. Да, я вже забув, як то по місту їздити. Суєта. Весело. Ну, поки що Варшава... Це, це от перше, що я бачу в Варшаві, якийсь вели... великий будинок. А, то будівля, будинок, що я хотів сказати. Ну, коротше, ми їдемо, поки що, поки що їдемо через Варшаву і будемо дивитись, яка вона взагалі на смак. Ну, бо поки що я не розпробував. Мені здається, що поки одні пробки. Не знаю, чи я щось сьогодні цікаве зможу зловити на камеру, але якщо щось зловлю, то обов'язково вставлю. Головне, щоб не зловив піздюлей. Ну, але це буде піздець цікаво. Не обіцяю, що таке вставлю. Ну, бачу, тут на мотоциклах їздять собі чисто по приколу. Він типу їде та й їде. Хочу їду, хочу газету читаю. ка те ем. О, ми його бачили. Махни йому. Ой, то тут якась суєта, коротше, тут стадіон, футбол, поліція. Ти що? Реально там футбол йде. Я не футболіст, тому навіть не шарю, хто сьогодні грає. А сьогодні яке? вісімнадцяте число, та? Так що, якщо хтось знає, хто там грав в Польщі вісімнадцятого числа, вісімнадцятого місяць, вісімнадцятого нуль восьмого. Так що, якщо хтось знає, хто там іграв, то напиши в коментарях. Мені просто цікаво, хто там грав. Бо там так скандують, я аж сюди почув, дуже голосно. Можна там кричати «Шайбу! Шайбу!», а грають в футбол. Поліція зі всіх сторін. Я б якщо більше всього поліції побачив тут, ніж у всій Польщі, поки їхав. О! Б- бистро почало, да, я щось забув, що ми гружоні. Прям в момент. бе ем ве, Міні Купер. Ну, навіть мінік на, на дах запхали. Ну є мозги, є, хто на ньому там їздити буде? Ой, вчив, вчив, одні двійки. До речі, непогано, мені якось тут норм. Досить приятненько, а тобі? Ай. Д- Держись! Десь тут мало би бути.
Здорово, старий. Здорово. У нас чуть-чуть затримка на заправці була. Паркінг, що-то на багатом, конечно.
Бля, тут по- по- по-іншому не вийде ніяк.
Райончик в тебе нормальний такий.
Що, що, да, район офігенний. Що, що? Ну, це, типа, ціни кругом однакові, типа. Нема сенсу знімати десь в іншому районі якусь галіму хату за ті самі бабки. Коротше, це та сама історія.
Прикольно.
Їхай, їхай. А зараз тут направо буде.
Направо чи наліво?
Давай, на, тут на, а, наліво, да, наліво. І направо вниз десь біля мого тут десь.
Ти його тягаєш, конечно. Ми їдемо по Варшаві, нам покажуть якісь цікаві місця, подивимося. Їдемо на аеропорт, бо тут по факту теж є цікаві точки, куди можна з'їздити. І я вдячний, що нам щось покажуть, ми хоч щось подивимося. В Віті Фазер літровий. Він собі ще новий глушак поставив, прикольний. Понятно, що наш звук біля нього тіряється.
Що з колодками? Що так чути?
Я просто ностальгую за маршрутками. То прям, знаєш, ностальгія, ніби їдеш по Львову, маршрутка тормозить, ти біля неї проїжджаєш, прям один в один.
Да, що що, да, в натурі за маршрутками, да. Згадується, так під'їжджаєш, так голосно-голосно буває.
На. Тут?
Так, на літаки подивились. Їдемо тепер в старе місто, подивимося. Ну, аеропорт, я скажу, тут дуже великий. І літаки просто без перестанку сідають, взлітають, сідають, взлітають. Прикольно. Давно вже не бачив, по-перше, взльоту літаків. Ну, літаки бачив, вже надивився. Но так, щоб так близько.
Це, типа, центр, короче, культури, науки і всяка така хуйня.
Ага.
Це будівля в совєтній архітектурі, бо все таке нове, а вони не дають його знести.
Ні, ну він гарний.
Ні, воно прикольне.
З таким годинником ще.
Да. Це типа сама точка центру.
Ага.
Згадка про совдеп.
Ну да. Оба. Пішов. Самокатчиків ловить. Да, да, да. Дивись, прям по тротуару пішов. Вот это контент. Дивись. А ну давай самокат сюди. От тобі центр. Така теж будівля.
Через п'ять хвилин комендантська, куди ти їдеш?
А?
п'ять хвилин комендантська година.
У мене перепустка. Я знаю пароль.
О, бруківка! Бруківка!
Старе місто.
А, манить мене до неї.
Старого міста, туди там ще щось.
Да, GoPro того не зловить. Так, їдемо на музей науки. Кажуть, теж там має бути прикольне місце, можна буде подивитися. На жаль, GoPro не все добре ловить вночі, дуже обідно. Бо місця бувають реально прикольні. Щось на телефон приходиться знімати. Там підсвічується справа різними кольорами. Стіна. Да, прикольно. Там поліція, тут пацани. Ну, тут досить гарно і є на що подивитись. Це прикольно.
You know what I'm saying? Living my life just for you. Living my life just for you. Living my life just for you. To give you all that you ask of me. I'm living my life just for you. Living my life just for you.